Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю, Тетяно.
Ну що ж, Веліаре, будемо розглядати сьогодні багато актуальних питань. А, трагічна ніч в Україні. На жаль, я, ви знаєте, я не буду говорити про всю ніч, тому що, починаючи із понеділка, всі чи не всі міста зазнавали атак ворога. А, скільки ще триватиме цей жах? Чи буде кінець тижня небезпечним для України? І які міста ви бачите в небезпеці? Зараз маємо максимально попередити наших українців.
Саме так, погоджуюсь з вами і хочу сказати, що сьогодні був саме той обстріл, який я бачив на Пасху.
Угу.
Він просто був відтермінований із-за спектаклю, який влаштував Путін у цю Пасху.
Угу.
Зараз подивимось, що буде далі. До речі, був також прильот по Лук'янівці. Я якраз от про нього бачив, що саме туди буде летіти. М-м- Ну, дивіться, врата показує карта, що, в принципі, будуть ще удари на цьому тижні. І знову це буде і по Києву, і я бачу інші міста України. Південь, північ, схід. Тобто Одеса, Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Запоріжжя. Там, де вода, море і річки.
А, а що стосується центральної України, що скажете?
Зараз гляну, Центральна Україна. Більш спокійно, але я не вірю, що без шахедів зараз. Ні, буду, просто буде багато шахедів летіти. До речі, по Одесі взагалі рій шахедів вчора висів над Чорним морем, сорок шахедів, потім прилетіли одночасно в Одесу.
Угу.
Це, це жах. А, але я знаю, що це зараз відбувається, ті, що карти мені показують, із-за того, що відбувалося в Лондоні, відбувається між Путіним, Трампом і Зеленським. Тобто, справді, це певний сигнал від Путіна, він сигналізує про те, що вимагає, щоб ми прийняли ці ганебні умови. Але ж ми ніколи такі умови не приймемо, ви ж самі це розумієте. Те, що висуває Трамп стосовно, стосовно цих ненормальних заяв про визнання Криму і так далі.
Угу.
От люди питають, питали, я чітко можу сказати, наш президент, наше керівництво таке не підпише. Тобто ми не визнаємо ніколи Крим російським. Але ось США визнає.
Серйозно?
Причому навіть, попри, навіть якщо буде провал перемовин, вони все одно це визнають.
Угу. Який жах. Веліаре, хочу трошечки поцікавитися у вас. Я знаю, от зараз ви теж кажете, і багато, і експертів, і майстрів бачать, що зараз дуже небезпечні оці дні для всієї України. А як можна захистити себе? Що порадите?
Ви знаєте, Тетяно, як би це не звучало, але є справді захисти. От я коли ставив захисти на будинки е, і життя людей від смерті, на, на мирних жителів, то у мене ще жодного досвіду з початку війни не було, щоб хтось все-таки загинув. Люди всі живі і спілкуються зі мною. І хочу сказати, що е, можна зробити самому ці захисти. Я їх дав людям. Це три ритуали захисту, які можна придбати в описі до цього відео, в коментарі також, так, як Тетяна каже.
В першому прикріпленому.
І, звичайно, також у мене ще є окрема свічка захисту життя, здоров'я, захисту від ракетних прильотів, атак. Вартість сімсот сімдесят сім гривень, теж можете писати. Це захист від смерті.
Але ж,
Ви знаєте, що з смертю ми можемо домовитись, і оце саме та, та така ключова домовленість.
ну, зі стихійною смертю дуже важко домовитись, але мене цікав-, мене цікавить от ваша думка як експерта. А, якщо ми знаємо, що в книзі життя є від і до все ж таки, так? І інколи, коли ангел смерті має, таке як Ізраїл, прийти до тебе, ем, ну, з ним, в принципі, домовитися можна, тому що, от, наприклад, якщо взяти в різних культурах Мара, Санта-Муерте, там є, от в цих ангелів смерті є дійсно співчуття до людей, там, якщо, наприклад, мама якась, так, в якої дітки, можна домовитися. А що скажете стосовно стихійної смерті? Чи можна? Тому що вона не слухає, я працюю з нею, вона не слухає нікого. Вона не щадить ні дітей, це жнець, просто жнець, і ви це розумієте.
Ні, це... це...
Але ж я ще хочу додати, вибачте, таку ремарку, що, наприклад, ізраїльський народ, коли посилав, коли визволяли із Єгипту народ Мойсея, так, то були певні такі мезузи, вони називалися, з певною молитвою, які ангел смерті пропускав ці будинки.
Угу.
Тобто це дуже такий цікавий факт з історії. Зараз єврейський народ до сих пір користується е, такими мезузами, але що стосується зарашньої ситуації, тому що я чому вас питаю, дуже багато людей запитують, і я сама працюю з стихійною смертю, знаю, що це нелегко, але поважаю і ціную вас як експерта і знаю, що ви можете також багато розповісти про це людям.
Тетяно, ви праві, це, це сто, точно. А, але є у нас в магії таке, і я це на власному досвіді побачив в магії, що якщо є складне завдання, то ми все одно можемо його вирішити. Просто є ціна цьому в енергетичному плані, і є ціна в цьому, ну, у всіх планах.
Угу.
Звичайно, що що таке стихійна смерть? Це без, без персоніфікації смерть, тобто яка є просто відчуттям, свойством, енергією. Тобто це сила, це заряд енергії, це як шарова молнія, яку ти не можеш відвести чи підвести.
Угу, угу.
Але а, вона діє виключно по вібраційному фону. І якщо ми перемикаємо цю, цю вібраційну хвилю, то тоді а, взагалі ну, вона не троне. Тобто от ви працюєте, до прикладу, конкретний приклад для глядачів.
Угу.
Ви працюєте з кладовищем, зі смертю, з Каїном, з культом смерті, з так далі. І з Санта-Муерте ви теж іноді працювали, я знаю.
Угу.
А, то е, у вас вже енергетика напрацьована з кладовищем. І у вас настільки вон, є в собі багато некротики, що ви, по суті, ну, ну, вона не візьме вас.
Це правда, так.
Тобто, от якщо ви там, до прикладу, щось зробите на кладовищі, вам нічого, а інша людина прийде, звичайно, вона отримає хворобу, підселення, прив'язку.
Це правда, так. Мгм.
І тому ми теж можемо іноді для певних людей в певному обмеженому обсязі допомогти в цьому.
Вель...
Або від, відтермінувати. От відтермінувати смерть – це простіше набагато.
Угу.
Я навіть більше скажу, що я е, людям іноді відтерміновую це. Тобто, якщо людина повинна померти зараз, е, то смерть, як правило, можна якось відтягнути, щоб вона сталася через чотири-п'ять років або через три. Тобто на невеличкий термін вона може відступити.
Веліаре,
Але ж там відкуп треба великий, там треба робота.
знаю, так. Але ви, дякую вам, що ви дали людям, поділилися своїм досвідом і дали три ритуали захисту.
Головне не бояться, не боятись, тому що якщо людина боїться смерті, то це, ця шарова молнія йде до тебе і забере.
Вона до неї, як, як притягує, так. І тому, Веліара, дякую, що поділилися своїм досвідом. Дивилась я ці ритуали, вони дійсно дієві, дійсно кожна людина може зробити, тому що не всі мають якісь великі кошти, так, щоб звернутися до практика. Але я дивилась ваші ці ритуали, вони справді дієві, справді можуть допомогти вам захистити вас, вашу родину. Тож, будь ласка, в першому прикріпленому за посиланням можете і ви е, придбати ці ритуали захисту від мага Веліара.
Також, Веліаре, тепер повернемось трошки до політичних питань. Віткофф вилетів у Москву і зустрінеться з Путіним в п'ятницю, а потім в суботу на похорони папи. Що очікувати від цих подій? Що там буде відбуватися на цій зустрічі? Як воно відгукнеться для України?
Ви знаєте, я, на жаль, бачу, що оцей Віткофф, він остаточно прогнеться під Путіна. От він просто, просто прогнеться під нього. І я бачу, що буде вирішувати фінансові інтереси Трампа, от Аліф Бик.
Ого!
Тобто якісь цікаві інтереси і гроші, корупція, гроші будуть, трійка пентаклів, якісь гроші дадуть Уіткоффу,
А ну трійка пентаклів – це ж малі.
ну, ну, ну дадуть гроші. Це ж, це просто, це просто корупція.
Ай.
Але те, що, те, що воно випадає, це однозначно те, що там є фінансове питання і е, їм оплачують за таку їх е, підривну діяльність. І я бачу, що вони вирішать багато чого, але ось Україна, карта захисту. Тобто Україна захищена, і я навпаки хочу сказати таке передбачення велике. Воно буде, ми будемо бачити, як воно здійснюється протягом півроку. Ми зараз побачимо дуже сильне створення потужної коаліції Європи і України. Ми створимо дуже багато е, проєктів, ми дуже будемо отримувати велику допомогу від Європи, військову і е, економічну також. І США просто заміститься в своїй ролі і не буде відігравати для нас нічого взагалі. Е, карти відійдуть в сторону, да, і ми просто відмовимося від таких партнерств.
Вони відійдуть в сторону, правильно?
А стосовно корисних копалин, от випала карта.
Угу.
Дуже ж цікаво, пам'ятаєте, я постійно про це казав, і ніхто так навіть таки не думав казати.
Так, так, так.
Деякі, може, Америку боялись, я ж не боюсь. І е, я казав, що так ми підпишемо, ми все підпишемо по копалинах, просто потім скасуємо цей договір, ось і все. Це ж Україна.
А так можна було?
Ну, ну, звичайно.
<laughs> <laughs> Цікаво, будемо спостерігати. Ну, ви знаєте, не можна, не можна, звичайно, не потішитись от з цих ваших прогнозів, з оцієї коаліції такої.
Тобто Україна, українців не, не, ну, українці не, не будуть скрутнішати, і ніхто у нас наші блага не забере.
От е, зараз теж вийшла новина, що ракетний удар пошкодив центральний палац одружень в Києві.
Ого.
А, місце, де щодня створюються нові родини. Чи є це якимсь знаком, чи це просто випадковість?
Ой, ви знаєте, Тетяна, я до пів першої ночі пробив ритуали, настільки устав, що валився спать і не чув нічого. І коли я на ранок прокинувся, побачив оці всі удари, я такий собі навіть, ой, я так сладко спав, нічого не чув, може нічого і не було, так, знаєш, знаєте, в голові.
Хотілося, щоб це була якась, так, як міраж.
Так. Але я як побачив телефон червоний, мені, я не знаю, весь Київ написав вночі, що там і як ви, і, і що у нас буде. Кажуть, дуже сильно били. Справді пошкодили. Дев'ятка мечів, Ахріман і дуже сильне пошкодження.
Це випадковість, чи це якийсь має підтекст?
А зараз я гляну. М-м. Дев'ятиповер... Променева зірка – це зірка демонів, це зірка приношень жертв крові. Це цілеспрямований удар по мирних будинках, по житлових.
Угу.
Ми побачили, що в цьому ударі ворог цілив саме по житлових будинках. Це був справді такий терор проти мирного населення України. Але ми чітко завжди, українці, даємо Путіну одну відповідь. Іди зі своїм миром, іди зі своїми капітуляціями. Україна ніколи не буде, не, не буде здолана. А чому? Тому що зараз все вирішують дрони. Сотні тисяч еф пі ві дронів наші на фронті проти десятків тисяч російських. І е, їхні сто шахедів за ніч проти наших ста тисяч шахе, ну не шахедів, наших далеких ударних безпілотників, які вражають Росію дві тисячі, три тисячі кілометрів завглибше. До прикладу, шахеди на Закарпаття залетіти не можуть, а ми можемо. І я чітко бачу, поразки Україні на фронті завершились назавжди.
Завершились втрати великих міст, завершились втрати великих територій. Росія вже не матиме успіху ніколи на фронті. Тобто вона матиме просування обмежені, отакі повзучі, як зараз, де-інде.
Угу, угу.
Але е, ми в дронах Росію е, перемагаємо. А зараз все вирішують дрони. Коли вони наступають, іде на, на нас тисячу їхньої техніки, вся техніка згорає, особовий склад згорає. І вони нічого не здатні вдіяти проти нас і нічого не можуть зробити і змінити.
Я ж уявила, як вони згорають, так радісно стало.
Так, мені теж, <laughs> да.
От, ви знаєте, може, Веліаре, от ми з вами темні практики, але немає такого, я знаю, що вас також немає, радіти там з чужого горя, що біди, ви собі йдете своєю дорогою, назначеною вам вищими силами, нехай темними, але ось настільки така уже, знаєте, озлобленість до наших сусідів, що коли ти дивишся щодня на ці трагедії, на ці смерті, на ці завали мирних людей, дітей, просто зникає будь-яка жалість до ворога, абсолютно будь-яка, і кажуть, так не можна. Ви знаєте, мені нещодавно сказали, ми маємо взяти свій хрест. Я хотіла, до речі, була в Одесі і їхала в таксі, і ну, це, напевно, точно якийсь був московський патріархат, який каже, тоді був обстріл, і він розказує про те, що ми маємо взяти свій хрест по смиренню, значить, нас Бог так іспитує. А чого ж він рашку не іспитує? Давайте ми вмісто Бога тоді іспитаємо.
А так ми, так ми і спита, іспитуємо.
Так ми іспитуємо.
<laughs> Іспитуємо, да.
І мені просто хотілося зателефонувати у відповідні служби. І просто, ну, якби, що це за рабська натура? Що це нав'язування нам за такої рабської натури?
Звичайно.
Ми візьмемо свій хрест і підемо. Мої хороші, ніколи не вірте. Так, у нас...
І це одещанин, якого московського патріархату знищений собор головний в Одесі, Преображенський, знищили Росію, підступно знищила.
І він каже, ми, треба, ми маємо, це нас Бог вчить терпінню, шахедами з моря. Ви уявляєте? Це просто, і я, от в мене, я поїхала з таким, от всі прекрасні враження від Одеси пішли от разом із ним просто. І я вам хочу сказати, що м, дуже таке враження, і не вірте нікому, мої хороші, тому що так, ми маємо певні кармічні зобов'язання, але ми можемо змінювати свою долю, свою реальність. Це рабська натура думати, що брати свій хрест і нести. Це вам нав'язують рабське мислення. Ось, ви можете і захистити себе, і створити свою реальність. І, до речі, нагадаю ще раз, що захистити себе ви можете за допомогою тих знань, які вам надав маг Веліар. Знаходиться в описі цього відео три ритуали для захисту себе і своєї сім'ї.
Дякую вам за це.
Дякую навзаєм.
Веліаре, ще одне питання хотілося б розглянути. В Естонії збудують нову військову базу просто біля кордону з Росією. Що це означає? Естонія захищається таким чином, тому що є інформація, що Рашка хоче піти на країни Балтії. Чи це просто так співпало? Ну, ось хороше розташування для бази.
Ну да.
<laughs>
<laughs> Готуються, готуються справді до того, аби е, Росію відкинути, щоб е, не дати можливість їй вторгнутись, тому що вони побачили, чітко знають плани Путіна, що Путін вторгнеться, і вони не хочуть бути залежними від С Ш А.
Угу.
Вони е, вибудовують свою оборону, в них це вдало вийде, і е, вони захистять свою країну.
Веліаре, надіємося, що і ваші слова сьогодні стануть пророчими, як і багато ваших пророцтв стосовно і поразки Росії, і зменшення її завоювань, і що нарешті вона опиниться саме в тому місці, де бути заслуговує. Ми всі розуміємо, про яке місце йдеться.
Саме так.
Веліаре.
Ну, а ж ми, ми ж з вами бачимо, що Росія зараз, вона ж програла під Сумами, вона ж не змогла захопити Сумщину. Ну, не змогла, вона наступає вже три тижні, ну, просто сміх. Ну, просто провал, ну, просто провал, ну, очевидний. Ну, українці ж подивіться. Під Покровськом, ну, з, з січня не можуть нічого зробити, ну, взагалі нічого не можуть. Дніпропетровщину ту, зай-, пройти там ті срані сім кілометрів пройти чи п'ять, вони не можуть вже четвертий місяць не можуть торгнути Дніпропетровщину. Я про вас, російські збройні сили, би був кращого, кращої думки. Я думав, що ви зможете це зробити, а ви не змогли. І ви нічого не вдієте і не можете. На Запоріжжі не можете наступати. Куп'янськ ніяк не візьмете. Уже і річку форсували, нічого не вдається. На Херсонщині не форсуєте, нічого не вдається. Повний провал російської армії. Тільки єдине, що вміють, бомбити мір, ми...
Ну, мирне населення. Ну, ем, як,
Побомбили Азов, вони б їм таких дали звіздюлей, що вони б там вилетіли як пробка.
ну, як кажуть в наших колах, нехай буде саме так. Веліаре, надзвичайно велика вдячність вам. Впевнена, що і ці прогнози сьогодні вони більш все-таки оптимістичні.
Тичні так.
І я знаю, що ваші прогнози завжди здійснюються, тож впевнена, що здійсняться і ці. Дякую вам величезне. Не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.